В місті незабаром реконструюють Комсомольське озеро. В планах виконавчого комітету почистити воду, прибрати територію поблизу та покращити благоустрій прибережної зони.
Часу треба буде ще дуже багато. Наприклад, те, що передбачено цим проектом, а воно передбачено те, що ми повинні зараз зробити пологими береги, зробити в цьому місці десь приблизно, де ми стоїмо, тут буде зроблений пляж, завезений пісок. Вздовж всіх берегів озера буде висіяна трава. Потім треба зробити таким чином, щоб це озеро регулювалося водою з другим озером, тобто буде зроблений ще перешийок. Плануємо ці роботи завершити по цьому проекту до кінця серпня місяця.
Ще декілька тижнів тому на Комсомольському озері випасались корови, мешканці міста вигулювали своїх псів та розпивали спиртні напої. А вже до кінця серпня, як обіцяє міська влада, тут буде райський куточок. Мешканці міста рідко відвідують найбільше озеро міста через його занедбаний стан. Наталія навіть не здогадувалась про реконструкцію Комсомольського.
Останнього разу я була там десь приблизно рік назад, приблизно в цей самий час. Ну, звісно, там було щось жахливе, тому що купи сміття, як обіцяли, нікуди не ділися. Люди як відпочивали, так і відпочивають, залишаючи після себе згарища, купи якихось пляшок, якісь недоїдки. Ну, я б хотіла там бачити якусь гарну паркову зону, де можна відпочивати з дітьми, де можуть відпочивати люди різного віку, і як старенькі, так і молодь. І хотілося б, щоб там не було якихось торгівельних точок, щоб це була справді паркова зона для людей і розрахована на відпочинок.
Своїми планами щодо реконструкції озера ділиться також представник генпідрядної організації Вадим Білоконь. Розповідає, що раніше не бачив такого занедбаного озера, хоч працює на очисних роботах водойм понад 10 років. Минулий проєкт був в місті Вишгород. Там його команді дали більше часу, та за 3 тижні на Комсомольському очистять воду і впорядкують територію, обіцяє пан Вадим.
В планах є у нас зробити газон, прибрати прибережну територію, планіровка і зона відпочинку невеличкі. Пляж буде близько 100 квадратних метрів. І все на даний момент.
Своїми враженнями ділиться і заступник міського голови Людмила Ковальова.
Коли я була рік назад, тут взагалі були жахливі умови, смітник, який тільки можна назвати, береги були заросші.
Тому сьогодні, коли ми бачимо, як проведені певні роботи, то досить змінилася ситуація, але вона іще зміниться на краще, тому що є плани, є на це кошти. Якби для відпочинку, я думаю, що це буде дуже гарне місце для відпочинку жителів міста. Воно не вмістить всіх бажаючих, можливо, але всі, хто захоче саме тут відпочити, це буде дуже зручно. Мені тут дуже подобається. Мені подобається ця, скажімо, водна поверхня, яка зараз тут є, вона буде проведено благоустрій, і тому ми будемо бачити її через певний час набагато кращою. Хочу побажати всім, щоб в подальшому вони планували свій відпочинок саме в рідному місті і отримували від цього лише задоволення. Міська влада і депутатський корпус, я думаю, приділить всі зусилля і виділить ті кошти, які необхідні для подальшого благоустрою і облаштування цієї зони відпочинку.
Спеціально для облаштування берегової території цього озера завезли он ту гору піску. Робота на Комсомольському триває цілодобово. Чистять воду, спилюють старе гілля та вивозять сміття.
Ми в тому році вклали 300 тисяч. Правда, ті гроші це були обласного бюджету. В цьому році ми вкладаємо 350 тисяч, це кошти міського бюджету. От, але вони можуть бути поховані, якщо не буде розуміння і підтримки нашої громади. Тому що ви бачите неозброєним оком, що тут зараз твориться, банки, склянки, хоча тут проводилися суботники, прибирали і все. Тому, звичайно, все сподіватися на міський бюджет і в тому числі на підтримання порядку толку не буде. Ми, звичайно, хочемо, є такі в планах, у нас зараз розробляється другий проект, де ми хочемо зробити це місце, де ми зараз з вами стоїмо, щоб тут не могла заїжджати техніка, тут тільки щоб зробити пішохідну зону, повністю перегородити там, зробити місточок і таким чином вирівняти тут, висіяти траву. І, можливо, запропонувати підприємницьким структурам, щоб тут вони налагоджували свій бізнес, ну, наприклад, там поставити той ж самий майданчик дитячий, поставити той ж самий спуск у воду для діток і так далі. Все це і в той же час, щоб підтримувати порядок. Якщо відгукнуться підприємці, ми з задоволенням готові розглядати такі пропозиції.
Задуми виконавчого комітету дуже серйозні і дійсно відпочивати приходять, як правило, молоді люди з сім'ями, з дітками. Обов'язково тут в перспективі у цьому році не буде, ми не будемо Ставити собі таку задачу, а в перспективі, звичайно, буде дитячий майданчик. І це дійсно буде улюблене місце, тим паче, що за 2 кілометри від центра міста зручно доїхати і буде громадським транспортом і так далі. Буде у перспективі і стояночка для легкових автомобілів. Ну, я хотів би, дійсно, це історія починається, наприклад, у цьому році. А якщо подивимося ми в динаміці, це дійсно буде гарне місце, дуже гарне місце. Дивіться, тут тихо, немає забудови, тут приватний сектор, недалеко громадське тут харчування, їдальні, кафе і таке інше. Так що буде пішохідні доріжки зроблені, освітлення хочемо зробити так, як у центральному парку і відпочинки. Проект, на мій погляд, грандіозний, великий. Він вимагає не тільки часу, вимагає і коштів. Але прохання ще раз, ну, хотілося, щоб і хто відпочиває тут, відносилися серйозно, не залишали тих пляшок, не залишали картону, поліетилену і так далі. Хоча за декілька метрів, ви бачили, стоять, значить, контейнери, які ми вивозимо щоденно,
От, якраз ті кошти, які надійшли із обласного бюджету, використовувались. І було дуже багато таких песимістів, які говорили, що знову ж спортили озеро, спортили там траву, дерева вирізали, дуже багато було скарг. От, але я думаю, що в цьому році ми зробимо багато роботи і вже можна буде на цьому місці в кінці літа ще передають, що буде висока температура, можна буде вже тут і купатися, і буде піщаний пляж. І звичайно, що на слідуючий рік ми вже плануємо до Івана Купала, до 7 липня, зробити тут благоустрій, зробити тротуари, зробити ті вже самі зонти, освітлення, щоб вже можна тут було проводити і заходи до зелених свят. Тобто до зелених свят, само собою, до Івана Купала, щоб вже ми не шукали, куди нам поїхати, чи в Проців поїхати, чи десь у другий населений пункт, а щоб ми мали такий оазис і проводили тут такі міроприємства.
Сергій працює таксистом. Нещодавно був на озері випадково, підвозив пасажира. Про реконструкцію не знає та мріє побачити озеро, в якому можна плавати.
Хотів би побачити, звісно, гарне облагороджене місце, задоволених мешканців нашого міста. І не тільки мешканців, а й приїжджих.
Природа не постраждає, каже перший заступник міського голови Микола Корнійчук. Також тут посіють траву та висадять кущі.
Ну, ви ж дивіться, ми дерев взагалі зараз не будемо вже їх чіпати. Ці дерева, які тут є, ми їх просто приведемо у порядок, кронуємо, підріжемо сухі дерева. От. І, звичайно, що зробимо благоустрій кругом озера, де буде посіяна зелена трава, будемо за нею доглядати, але це все кошти. Ми зараз ось стоїмо і говоримо, що якщо на слідуючий рік тут уже Підтримувати порядок, то це потрібно мінімум одного працівника зеленого господарства, який би тут кожен день працював по догляду за зеленими насадженнями і за травою. От. І, звичайно, це сміття, яке тут масово приїжджають відпочивати, і ніхто, ні один відпочиваючий не забирає з собою назад у пакет ті бутилки, сміття, яке він тут покинув. От. А хто буде прибирати? Якщо ми будемо надіятися, що тільки буде комунальне господарство прибирати, то тут ніколи, ніколи не буде порядку.
За моєю спиною знаходяться залишки пішохідного мосту, а взагалі це просто смітник. Проте згодом його мають реконструювати та зробити цей пішохідний місток для мешканців нашого міста. Міський голова Анатолій Федорчук розповів і про плани щодо побудови аквапарку на місцевому озері.
Був проект, який планувався зробити аквапарк, причому, як на мене, це був дуже гарний проект. Завдяки окремим тільки людям цей проект не реалізований, тому що затягали нас в прокуратуру, затягали ту організацію в прокуратуру, в кінцевому результаті вони відмовилися, і цей проект реалізований сьогодні в місті Бровари. Ті, хто їздили в Броварах, можуть переконатися, що сьогодні можна за 120 гривень приїхати з сім'єю і цілий день, там не погодинно, сьогодні просто за 120 гривень можна цілий день проводити там своє дозвілля. Ну, на жаль, не вдалося переконати, можливо, і це і моя вина в тому числі, що не вдалося переконати, тому що сказали, що забирають озеро, сюди нікого не пустять, все буде тільки за великі гроші, і бідні люди не зможуть сюди ходити. Хоча, якщо ми бачимо навколо, ви подивіться, тут випасають корів, кіз, зимою знайшли тут дохлого коня. Тобто так воно не повинно бути. Це місце дійсно мальовниче і воно повинно слугувати всій громаді.
Всіх мешканців озеро не зможе прийняти в один час, каже перший заступник міського голови Микола Корнійчук. Проте реконструкція Комсомольського озера – це великий крок в розвитку Борисполя.
Ну, звичайно, на 56 тисяч чоловік це дуже маленький такий, маленьке озеро, тут не зможуть відпочивати всі. Але коли немає нічого у місті і зробити хоча б одне озеро, привести його до порядку, зробити благоустрій, то це вже буде така зона відпочинку. Я думаю, що вона буде улюбленою зоною відпочинку для бориспільчан. Не в кожного є автомобіль, не в кожного є можливість виїхати у Кілов, чи виїхати десь у Київ, чи виїхати на море. От. А тут можна провести час і своє дозвілля.